Він по менталітету, ну, трошки к нам ближчий, тому вирішили сюди.
Для пані Олени Кривий Ріг став вже третьою за ліком домівкою. Для неї, її родини та її бізнесу, швейного ательє. А розпочинали свою справу ще в Донецьку. Спочатку працювала сама на себе, потім додались наймані працівники. У 2014 році через початок АТО переїхала до Маріуполя, але війна за 8 років наздогнала її і там. В серпні 2022-го переїхала вже до Кривого Рогу. Тут довелось розпочинати швейну справу чи не з нуля, але заново стартувати змогла дуже швидко, у тому числі завдяки допомозі небайдужих криворіжців. Адаптуватись до радикальних змін в житті допомогли дві освіти – знання швачки та психолога.
Я перевізла своє ательє, оборудовання, все, що в мене було, і поїхали. Дуже швидко. За місяць знайшли в оренду, і все так швидко-швидко. І якось, ну, завжди працюємо дуже гарно, тому що, ну, і закази завжди були, як би з цим взагалі проблем не було ніколи.
Також дуже допоміг грант від Данської ради у справах біженців. Отримані кошти Олена спрямувала на придбання додаткового устаткування та облаштування на новому місці. Нині в ательє задіяні ще дві працівниці. Плюс до того ще шукають одну швачку, адже замовлень від людей дуже багато. Криворіжці високо оцінили майстерність Олени і охоче користуються її послугами. І хоча робочих рук буквально не вистачає, але намагаються нікому не відмовляти в роботі. Пані Ольга – професійна кравчиня, працює в цьому ательє.
Пошив, ремонти. Задоволені роботою. Буває так багато. Навіть дуже.
Саме ательє знаходиться в кроковій доступності по сусідству з ринком «Північний» на 44-му кварталі. Там релокованому бізнесу відразу запропонували вільне приміщення, що дозволило швидко відновити його роботу. Працює по будням з понеділка по п'ятницю. Тож, якщо є якісь потреби в фаховій допомозі, то в цьому ательє завжди раді запропонувати свої послуги.